Чи можна ловити нею коропа? Дивіться, тут треба розуміти. Ловити в якому плані? Чи витримає вона коропа? Всі наші вудлища Херабуна від нашої компанії, вони всі витримають коропа. На золотий бамбук є рекорд шість, на віп є вісім, на камакуру є до одинадцяти кілограмів та десять з копійками. Вони всі витримують коропа, але є питання в тому, наскільки управляємость вам потрібна коропом. Якщо ви ловите в якихось там зарослях і вам треба управляти коропом двушкою, трьошкою, щоб ви його могли зусиллям витягати, тоді, напевно, золотий бамбук вам не підійде. Вона двадцять восьмий стрій, вона м'яка, вона на задоволення. Но при ловлі коропа вона не зламається. Якщо вам все ж таки ви бажаєте ловити сугубо коропів, да, там три-п'ять в плюсі, да, і витягати його з корчів, то все ж таки треба буде розглядати, напевно, там, вудлища якісь європейського коміля. Да? Вони схожі на наше вудлище, вони більш жорсткі, вони йдуть там або в двадцять восьмий в дев'ятнадцятий, або Дайва Кіоджі, вона йде дев'ятнадцятий, вона дає можливість форсувати коропа. То тут треба просто розібратися, якщо вам потрібно, ви можете мені зателефонувати, я вас проконсультую. Якщо на задоволення, то золотий бамбук – це ідеальний варіант. При ловлі карася ви отримуєте задоволення, від ловлі коропа вона не зламається. Гарної днини, па!